Проєкти з підпрограмами. Давайте пригадаємо, що таке підпрограма. Яку підпрограму називають функцією? Яку підпрограму називають процедурою? Задача один. Створіть проєкт для знаходження найменшого серед шести нерівних між собою чисел, використовуючи функцію знаходження найменшого значення з двох чисел. Складемо математичну модель для цієї задачі. Вхідні дані А один, А два, А три, А чотири, А п'ять і А шість – шість нерівних між собою чисел. Використовуємо функцію minim для аргументів x та y, яка повертає менше з двох чисел x та y. Кінцеві результати – найменше число m. Формули. Знаходимо менше з перших двох чисел. М один присвоїти мінім в дужках А один, А два. Порівнюємо М один з третім числом, щоб знайти найменше серед трьох чисел. М два присвоїти мінім в дужках М один, А три. Порівнюємо М два з четвертим числом, щоб знайти найменше серед чотирьох чисел. М три присвоїти мінім в дужках М два, А чотири. Порівнюємо М три з п'ятим числом, щоб знайти найменше серед п'яти чисел. М чотири присвоїти мінім в дужках М три, А п'ять. Порівнюємо М чотири з шостим числом, щоб знайти найменше серед шести чисел. М присвоїти мінім М чотири, А шість. Тоді М – це найменше число серед усіх шести членів. Проєкт мови програмування Python буде такий. Почнемо з описання функції minim, найменше з двох чисел. Цю програму ми розглядали раніше. Def minim в дужках a, b, дві крапки, if a менше b, дві крапки, z присвоїти a, else, дві крапки, z присвоїти b, return z. Далі вводимо шість елементів. А один присвоїти float, в дужках input, в дужках між апострофами введіть перше число. І так далі до шостого елемента. А шість присвоїти float, в дужках input, в дужках між апострофами введіть шосте число. Далі попарно будемо знаходити найменші елементи. М один присвоїти мінім в дужках А один, А два, тобто знайшли найменше з чисел А один і А два. Далі М два присвоїти мінім в дужках М один, А три, тобто знайшли найменше серед елементів М один і А три.
Далі ем три присвоїти мінім ем два, а чотири. ем чотири присвоїти мінім в дужках ем три, а п'ять. І останнє, яке буде найменше, це m присвоїти мінім ем чотири, а шість. Виводимо наш найменший елемент print в дужках між апострофами найменше число, кома m. Запустимо на виконання проєкт і перевіримо. Введемо числа два, вісім, чотири, п'ять, дев'ять, три. Виконанням проєкту буде найменше число два. Задача два. Створіть проєкт для обчислення середнього балу трьох учнів у класі з різних предметів. Кожний учень має оцінки з трьох предметів – математика, фізика, англійська мова. Використовуйте функцію для знаходження середнього балу кожного учня та середнього балу по класу. Складемо математичну модель для цієї задачі. Вхідні дані ем один, пе один, е один – оцінки першого учня з математики, фізики та англійської мови. ем два, пе два, е два – оцінки другого учня з математики, фізики та англійської мови. ем три, пе три, це три – оцінки третього учня з математики, фізики та англійської мови. Кінцеві результати. S – середній бал по класу. Формули. Середній бал для першого учня ес один дорівнює в дужках ем один плюс пе один плюс е один поділити на три. Середній бал другого учня ес два дорівнює ем два плюс пе два плюс е два в дужках і поділити на три. Відповідно, середній бал третього учня ес три дорівнює ем три плюс пе три плюс е три в дужках поділити на три. Для того, щоб знайти середній бал по класу, необхідно додати ес один, ес два і ес три і поділити на три. Таким чином, для середнього арифметичного з чисел використаємо функцію av для аргументів m, p та e. Проєкт мови програмування Python буде такий. Почнемо з опису знаходження середнього арифметичного для трьох чисел. Def av в дужках m, p, e. Двокрапка. Z присвоїти в дужках m плюс p плюс e і поділити на три. Return z. Далі вводимо оцінки для першого, другого і третього учнів. Print в дужках між апострофами введіть оцінки для першого учня, для того, щоб було зрозуміліше, для якого учня вводимо. ем один присвоїти float, в дужках input, в дужках між апострофами введіть оцінки з математики. пе один присвоїти float, в дужках input, в дужках між апострофами введіть оцінку з фізики. е один присвоїти float, в дужках input, в дужках між апострофами введіть оцінку з англійської мови. Аналогічно вводимо для другого і третього учнів.
Далі використовуємо функцію av для знаходження середнього балу для наших трьох учнів. S один присвоїти av в дужках M один, P один, E один. S два присвоїти av в дужках M два, P два, E два. S три присвоїти av в дужках M три, P три, E три. Далі виводимо результат наших середніх балів учнів. Print в дужках між апострофами середній бал учня, кома, round S один, два. Функцію round використали для округлення значень, тому що ми з вами застосовували ділення. Так само виводимо для другого учня і для третього. І використовуємо функцію av для знаходження середнього балу по класу. S присвоїти av в дужках S один, S два, S три. І виводимо результат. Print середній бал по класу, round в дужках S, два. Запустимо на виконання проєкт і перевіримо. Введемо оцінку для першого учня. З математики шість, з фізики вісім, з англійської мови п'ять. Для другого учня з математики чотири, з фізики дев'ять, з англійської мови шість. Для третього учня з математики вісім, з фізики чотири, з англійської мови десять. В результаті маємо середній бал першого учня шість цілих тридцять три сотих, середній бал другого учня також шість цілих тридцять три сотих, середній бал третього учня сім цілих тридцять три сотих, середній бал по класу шість цілих шістдесят сім сотих. Запам'ятай найголовніше. Підпрограма – це окрема частина програми, яка має ім'я, містить команди і може бути викликана на виконання в будь-якому місці програми. Підпрограму, яка повертає результат у команду, у якій вона викликається, називають функцією. Загальний вигляд функцій у мові програмування Python такий: def, ім'я, в дужках список імен змінних аргументів, двокрапка, команди і команда return, результат. Рядок def ім'я список імен змінних аргументів в дужках називається рядком заголовка функції, з англійської definition – визначення. Команда return – результат, з англійської return – повернення, завершує виконання функції та повертає значення результату в команду виклику функції. Як результат може бути вказано число або ім'я змінної з певним значенням, або вираз, значення якого після обчислення буде результатом виконання функції. Загальний вигляд команди виклику функції в команді присвоювання такий. Ім'я змінної присвоїти ім'я функції, в дужках список конкретних значень або імен змінних, які мають певні значення. Наприклад, це присвоїти max в дужках чотирнадцять, ікс один. Або, наприклад, k присвоїти max в дужках сім цілих п'ять десятих, мінус дванадцять.
Функція може повертати як результат одне значення або кілька значень. Якщо ж підпрограма не повертає результати, тобто немає команди return, то таку підпрограму називають процедурою.
Дякую за увагу. Слава Україні!